Вітаю громаду Кагарличчини. Я депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання. Коротко хотів би доповісти про, про ту, так сказати, хронологію подій, і про яку я інформував вас перед в попередні, так сказати, свої відеозвіти. Сьогодні сьомого, а саме, а саме наступне, значить, дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року я, депутат Кагарлицької ради, прибувши на сесію, двадцять, шістдесят четверту сесію Кагарлицької міської ради, на якій розглядалися питання разного гатунку, привернув увагу до питання номер сто один, де було, було рішення про скасування попередніх рішень про виділення земельних ділянок. Значить, мою, на мою об'єктивну, суб'єктивну думку, я вважав, що в даному, так сказати, на, на розгляді даного питання, питання номер сто один, були допущені, так сказати, порушення законодавства. В свою чергу, після сесії я, відповідно, звернувся до Кагарлицького відділу поліції номер один у нас із відповідною заявою, що я як депутат хотів би повідомити про наступне, що на, мій, на моє, так сказати, об'єктивне бачення, що є допущені порушення законодавства, земельного законодавства в питанні виділення землі відносно заявників. Значить, я звернувся з відповідною заявою. Поліція відповідне провадження, так сказати, прийняла, але не зареєструвала до єдиного державного, так сказати, реєстру розслідування, що повинна була зробити відповідно до Кримінального кодексу України, значить, і на протязі, на протязі двадцяти чотирьох часов відповідну заяву внести до, і, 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 так сказати, і розпочати розслідування. Після того, як мені було в цьому відмовлено, я звернувся до Кагарлицького міського суду нашого районного, значить, з відповідною скаргою про те, що відповідне провадження з відповідним порушенням не було зареєстровано. Значить, сьогодні, сьомого, сьомого січня двадцять п'ятого року, відбулось засідання Кагарлицького міського суду, на якому я, як, як заявник, був присутній і отримав відповідну ухвалу іменем України, яку виніс, я вважаю, порядний суддя Кагарлицького міського суду Закаблук Олександр Володимирович, за що йому і подяка. Значить, дана ухвала зобов'язує відповідно до законодавства, до відповідно до норм Кримінального кодексу, до відповідно Конституції України зареєструвати мою заяву в єдиному реєстрі відділу поліції і розпочати, до, так сказати, розслідування цієї справи. Так що будемо вас інформувати надалі по відповідно до цієї справи. А так, стоїмо на, на, на захисті інтересів Кагарлицької громади, як кажуть, і вперед далі.
Витяг з Є Р Д Р є?
Ні, зараз я отримаю його, коли я однесу в- ухвалу суду.
А, ухвала суду є, правда?
Від... Ухвала суду є, а тепер уже відповідно.
Зараз занесемо в поліцію.
Так, по поліції відповідно буде.
Перерва до поліції. Отже, ми прибули в поліцію, Іване Миколаївичу, да?
Так.
Ви не забули сюди дорогу?
Ні, не забув.
Ну, йдемо.
Так що, будь ласка, продовжимо. Доброго дня.
Добре.
Доброго дня.
Дивіться, я депутат Кагарлицької міської ради, восьмого скликання, моє прізвище Лисий Іван Миколайович. Я, дивіться, я відповідно до, до своєї заяви, яку у мене прийняли дев'ятнадцятого дванадцятого про відповідно порушення, от зареєс- за- вона зареєстрована за таким номером.
Я вас слухаю. Ага.
Значить, я тоді попрошу вас зараз повідомити керівництво або слідчу, що прийшов заявник, щоб вони вийшли до мене, я хочу передати йому ухвалу суду, яка тільки що відбувалася, відбулася сьогодні по відношенню цієї заяви.
А в кого матеріали по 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 Лис, Лисий Іван Миколаївич у Діденка чи кого?
По заяві Лисого.
Мгм. Ну, просто вони прийшли, хочуть е, ухвалу суду ще до матеріалів долучити. Ну, вони принесли власноруч. Мгм. Я не читав. Про що там ухвала?
Ну, суд, суд, який відбувся.
Зобов'язати розпочати кримінальне розслідування по
Так.
Мгм.
Відповідь.
порушенням стосовно роздачі землі.
Мгм. Мгм. Ні, то я понимаю. Хорошо. Угу. Да, добре, давай.
І слідчої немає на місці.
Дайте подивлюсь. Не надо мене знімати.
М, Сюди. Немає.
Ну, дивіться, ну, можете, можемо в канцелярії зареєструвати його, розпише керівник на слідчого і тоді внесуть вашу е, ухвалу. Або е, коли суд направить оригінал ухвали для того, щоб внесли, внесли, ну, внесли його до Є Р Д Р.
Угу. Ну, добре, тоді як ми робимо? Як, а сі...
Ні, ну дивіться, це від вас залежить.
Да.
Хоч, якщо, якщо у вас є, с- ви залишаєте це для реєстрації е, в канцелярії і подальшого розпису керівника.
Ні, така що немає ні...
Угу.
Пан, пане черговий, як вас величать?
Я не черговий, я в наряді.
В наряді, да?
Да.
Да.
Ну.
Черговий за стіклом знаходиться.
Ну, то, да, приймаємо тоді яке рішення?
Ні, подождіть, яке приймаємо?
Приймаємо. Ну, реєструємо канцелярію.
Яка канцелярія?
Ну.
Яка канцелярія? Мова йде про кримінальне е, правопорушення.
Ну.
Воно повинно реєструватися в єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Ми це знаємо, ми це...
Канцелярія реєструє закон про закон України про звернення громадян.
Дивіться. Ну.
А якщо ми в канцелярію зараз понесемо, пропустимо тут через чергову, то це називається розголошення досудового розслідування.
Угу. Так, ну.
Треба, щоб слідча вийшла, от, прийняла оце все, от, і приєднала до
Немає слідчого? О, Боже.
Слідче, е, для того, щоб слідча його розглядала, треба його зареєструвати, щоб воно офіційно зайшло в
кримінальної справи.
Так.
З дев'ятнадцятого числа воно лежить у
нас в підрозділ.
Ні, ну все, добре.
слідчих.
Я вас почув. Дивіться, ми тоді робимо наступним чином. Значить, ви зараз мені дасте доступ до канцелярії, я відповідно від зареєструю.
Та питань немає. Я зараз набираю канцелярію, до вас пускають, е, отримають вас.
Заре... Да, да, да. Так і робимо.
Окей. Ну, я ж вам с- сказав, є два шляхи.
Йдемо по цій процедурі.
Ви реєструєте в канцелярії або, або
Ні, ми це почули, не треба нам, да, да. Або суд.
Ну, а слідчих немає у вас зараз тут на
суд направляє.
Ну, ну вони сидять, будуть ждати нас тут.
роботі?
Ну, звісно, ні.
Олександру. От вона його приймала заяву, оцю, усно приймала, а тут у вас спина.
Ні, не усно, вона письмово приймала, не треба.
Усну заяву, як ви, що ви розумієте, усна заява?
Та ні, ну.
На, с- на словах це ви прийшли, сказали, я, у мене є порушення якесь і розвернулися і пішли, чи як ви це вважаєте, усна заява?
Є е, слідча у вас, звати її Олександр.
Вікторівна, спустіться е, і візьміть печать, щоб е, ухвалу зареєструвати.
Вони будуть ждати із суда півтора року.
Ну, значить, ми сьогодні.
Тому що суд скаже, у нас немає грошей на пересилку.
Ой, Боже.
А всіх немає грошей на відправку вам повістки.
Е,
І пішло-поїхало шарманка.
Так, все.
Немає грошей. А вам що, їздить оце з Києва, оце по цим?
Ну, це ж
е, як прізвище ім'я Лисий?
Іван Миколаївич.
Да. Я депутат.
Де проживаєте?
Місто Київ.
Вулиця.
Ахматової, тринадцять. Квартира двадцять чотири. Ну, все нормально. Йдемо по такій принесу. Доброго дня. Дивіться, ми хочемо, щоб ви, ви представник, кан- ска- працівник канцелярії, да?
Угу.
Дивіться, ми, я депутат Кагарлицької міської ради, моє прізвище Лисий, він мене записав, відповідно, черговий. Значить, я зараз був на суді в Кагарлицької, нашому суді, де, відповідно, був, о, ну, скаржником, а відповідачем була ва- відділ поліції, прокуратура. Значить, і суд прийняв відповідне рішення, щоб, ну, вчинили відповідні дії, відповідно, відповід, відповідні ці заяви.
Ну, ви мені не розказуйте.
Тобто ви зареєструєте, передайте керівництву.
Ви подождіть, е, ви якщо даєте цю зай- е, ухвалу, треба, щоб ви якусь заяву сюди дали.
Угу.
Як я її візьму? Нам із суда, нам суд,
За, та я заяву вже дав, дивіться, от у мене от вже є.
Заяву, е, вони писали заяву.
нам суд при, прийшле таку ухвалу.
Да.
Ну вони, е, вони хочуть залишити свою заяву.
Ну не треба, якщо що.
Ну, копію ту, що їм надали.
Ні, ну а ні, а як я її, скуда вона прийшла, як я її зареєструю? Такого ніхто ніколи.
Від людини.
Ні, то я, приносять такі ухвали, ну приносять із заявою.
Так не можна. Ну, долучіться до... Дивіться, у, у нас вже є матеріали, дивіться, у нас вже є матеріали от, до цієї справи.
Заяву пишуть на взаємну ухвалу.
Туди,
Я не можу цю ухвалу без заяви взяти.
Зараз, дивіться, заява лежить дев'ятнадцятого грудня.
ну так мені написати заяву, да?
З дев'ятнадцятого грудня заява у вас.
Мені, мені написати заяву, чи як?
Ну, приносять, якщо ухвалу приносять, значить пишуть заяву. А як я візьму просто ухвалу?
Давайте напишемо, це що є. Дивіться, ну це ж не є проблема.
Ну, пішли.
Лист, л- листочок.
Суд, суд пришле мені, принесуть нам таку ухвалу.
Пішли, напишемо.
Ні, так мені листочок бумаги у вас є, щоб я міг.
Та я прийшла, ось що є бумага.
Ні, там воно в кімнаті є.
Ну, от і все. Тут що ми?
От я вам дам.
Нам, нам суд таку ухвалу принесуть.
Добре. Тобто мені
Принесуть.
Вони оригінал надійшли.
не треба вам давати?
Вони нам оригінал принесуть. Принесуть таку ухвалу нам. Це що внесли в Є Р Д Р, да?
Все, добре. Так, так, так.
То принесуть нам таку ухвалу.
Тобто нам не треба вас повідомляти, да?
Ну.
Все, добре. Тоді ми, як кажуть,
Вони, якщо вони вам дали, значить вони нам принесуть її.
все.
Оригінал.
Ми вас почули. Що ми?
Хто за ким должен бігати? Вони за вами чи ви за ними? Ви повинні сьогодні, ви повинні
Я ні за ким не повинна бігати.
Ніхто ні за ким не должен.
сьогодні
Все.
Я бігати
з'явитися.
Є проц...
Та не
Ні,
ні за ким не
ви, шановна пані, ви, я знаю, ви начальник канцелярії, ви виконуєте свої обов'язки.
є якась процедура, ви нам пояснили.
Поліція сьогодні викликалася в суд для того, щоб бути на суді. Не прийшли. А тепер ви будете ждати і бігати за судом, за заявником.
Ну, ну вона при чому?
Потім скажете, у вас грошей немає.
Ні, ну дивіться, ну давайте тоді так. Як ви сказали, є дві процедури.
Представляєте, яка,
Ілі ви отримаєте від суда, ілі, ілі ми вам на її просто передамо зараз свої заяви.
які хитрі ребята.
Відповідно, до, долучити,
Пишіть заяву, я заберу.
Та, ну, Іван Миколаївич, зараз це все буде знати Америка, Австралія і, і все.
да, долучити. Та не треба ніяка Америка, я вас прошу, виключіть.
Що е, отаке робиться в Кагарлицькій поліції.
От, Господи. Все, виключіть, не треба нам. Не, все.
дев'ятнадцятого числа. дев'ятнадцятого числа.
Ніхто нічого не обідав.
дев'ятнадцятого числа дали заяву про злочин, і ви до сих пор не внесли відомості в ЄРДР. Я знаю, що ніхто не до вас, ні до вас, ні до вас, ні до чого. Це до поліції.
Значить, продовжуючи нашу, так сказати, історію з реєстрацією до єдиного реєстру досудового розслідування, значить, повідомляємо, значить, ухвалу суду занесли в канцель, передали в канцелярію, відповідно, попросили долучити до відповідної справи і чекаємо вже відповідної реєстрації відповідної в загальній державній базі порушень, там, розслідувань. Так що будемо повідомляти далі, що буде. Все.
Відлік, відлік двадцять чотири години йде, скільки зараз годин?
Ну, ну, зараз я не знаю, скільки, вже, мабуть, дванадцята. Значить, от завтра до дванадцяти часов.
Значить, ви мені доручаєте завтра прийти в дванадцять годин і отримати витяг з ЄРДР.
Да, будь ласка. Будь ласка, без, без питань. Ви ж мій, ви ж мій, ви ж заявник також по цій справі.
Значить, восьмого, восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року крайній е, термін надання витягу з ЄРДР.
Так, все. Дякую за увагу.